Добрий день, любі діти! Рада вас бачити. Дітки, відгадайте загадку. Хто це каже? Кар-кар-кар, хто літає поміж хмар? Це дзьобата, горда пані, ходить в сірому жупані. Як зоветься ця Матрьона? Знають всі, що це ворона. На вулиці ми можемо зустріти сіру ворону, але її найчастіше називають гава. Живуть вони не тільки у містах, а ще й в лісах та передмістях. Давайте розглянемо гаву. Спина, черево та боки забарвлені у сірий колір. Голова, крила, хвіст та маніжка у чорний. У гави тонкі, довгі ноги, потужний та гострий дзьоб. Біля основи чорний, а на кінці сіренький. По землі гава пересувається широкими кроками. У випадку небезпеки починає стрибати. Гави живуть у великих зграях. Пропоную вам сьогодні вивчити вірш Леоніда Яковенка «На березу сіла гава». Послухайте. На березу сіла гава, під кущем гуляла пава, а над ними хмарка спить, з неї дощик цебенить. Хтось вгорі, а хтось внизу. Разом вимокли в грозу. Кудись сіла гава? На березу сіла гава. А де гуляла пава? Під кущем гуляла пава. А хто над ними спить? А над ними хмарка спить. Що з хмарки цебенить? З неї дощик цебенить. Цебенить – це означає, що дощик сильно ллється з хмарки.
Де сиділи гава і пава? Хтось вгорі, а хтось внизу. Хто вимок у грозу? Разом вимокли в грозу. А зараз давайте разом зі мною. На березу сіла гава, під кущем гуляла пава, а над ними хмарка спить. З неї дощик цебенить. Хтось вгорі, а хтось внизу. Разом вимокли в грозу. Дітки, про кого ми сьогодні вчили віршик? Вірно, про гаву. А як він називається? На березу сіла гава. Вивчіть цей віршик і розкажіть його своїм рідним. До побачення!